Акція організована з метою нагадати суспільству та всій Україні про те, що в полоні перебувають наші захисники, наші рідні, оборонці Маріуполя, які майже три місяці в повному оточенні обороняли місто Маріуполь ціною своїх життів, свого здоров'я і своєї свободи. Мій чоловік Алексієвич Сергій перебуває в полоні вже майже вісімнадцять місяців. Відомо те, що мій чоловік був поранений під час теракту в Оленівці в ніч на двадцять дев'яте липня минулого року. Отримав поранення ноги. На жаль, з того часу я не знаю, де він перебуває. За останньою інформацією від звільнених з полону побратимів, він перебуває в Росії, але точне місце знаходження, на жаль, поки що не встановлено.
Мене звуть Анастасія Давидкевич, і я чекаю з полону на свого брата. Він захисник Азовсталі, Т Р О сто дев'ята бригада. Він потрапив, захищає, потрапив в полон, захищаючи нас, усю Україну, але, на жаль, люди починають звикати до війни, до всіх обставин. І ми такими акціями хочемо нагадати усьому суспільству, усім людям, у яких життя продовжується, що воно продовжується завдяки таким хлопцям, усім нашим захисникам, які на передовій, на нулі, які віддають своє життя щодня. Про це не можна забувати і до цього не можна звикати. Ми хочемо нагадати, щоб вони кричали, щоб вони усі говорили про це, нагадували усім міжнародним спільнотам, що ми боремось за наших рідних, ми не заспокоїмося, поки вони не вийдуть з полону і не повернуться у свої сім'ї. На жаль, я знаю лише те, що його підтвердив Міжнародний Червоний Хрест. Про стан його здоров'я я нічого не знаю. Знаю лише від хлопців, які поверталися з полону, про те, що до нього дуже велика увага зі сторони окупантів, тому що його військовий шлях почався ще з п'ятнадцятого року, і тому він зазнає катувань, знущань щодня.
Я Олена, мама захисника Азовсталі. Мій син вісімдесят шість днів разом з іншими, з іншим з гарнізону Маріуполя захищав місто Маріуполь. Потім був на Азовсталі і двадцятого травня він з останньою групою за наказом покинули завод Азовсталь. І на даний час він вже вісімнадцять місяців як знаходиться в полоні. Крайню інформацію про сина я мала від звільненого побратима в лютому цього місяця. Тоді він перебував на території Росії. Після лютого я, на жаль, жодної інформації про місце перебування, про стан свого сина не знаю. Хочемо нагадати суспільству, що це не тільки наш біль, що це біль всіх. І щоб всі долучалися до того, що в нас війна, всі про це пам'ятали. І не забували про те, що завдяки нашим хлопцям ми все-таки вистояли, що якби вони скільки не тримали той Маріуполь, окупанти пішли б далі, пішли б на Запоріжжя, пішли б на Дніпро, не встояв би й Київ. І треба про це пам'ятати. І достати їх з полону живими, тому що вже, на жаль, з полону повертають тіла. Не з поля бою, а з полону ми вже отримуємо тіла закатованих наших хлопців. А ми хочемо своїх живими. Вони варті того, щоб повернутися живими.